Господь, я знов стою перед Тобою, спішу в молитві знову до Тебе. Іду до Тебе з болем і тугою, і хочу я просити прощення в Тебе. Прости мене, мій Боже, прости мене, Ти знаєш, чим я згрішила. Я є людина і грішу в своїх думках. Осуджую так часто брата, сестру осуджую. Ну а сама, сама я часто не така. Прости мене, мій Боже. Я знаю, що сама я часто не така, якою я перед тобою маю бути. Так часто злюсь у своїм серці на дітей. А це ж у християн не може бути. Прости мене, мій Боже. Сусіди часто так мені набридають, бо не подобаються вчинки їх мені. Дай сил молитися за них, хай і вони пізнають, що Ти, Господь, страждав там на хресті й за них. Прости мені, мій Боже. А скільки раз у моїм серці так бувало, у ті моменти, як боліло щось мені, то я на свою долю нарікала. А цього ж не повинно бути. Ні. Прости мене, мій Боже. Прости мене. Дай сили свято жити, дай сили не грішити більше так. Допоможи мені ти дякувати більше, щоб не зустріла у житті. Дай сил сказать. Я дякую тобі, мій Боже. Дай сил молитись за сестру і брата. Допоможи молитись більше за своїх дітей. Сусідів більше нести у молитві, хоча і боляче мені зробили. Ти знаєш все. Простити їм, мій Боже. Ти знаєш, Боже, як я хочу бути там з тобою, у твоїх світлих, чистих небесах. Тож хочу я перемінитися, тому благаю, допоможи ти не грішити у думках. Допоможи мені, мій Боже. Допоможи мені ти жити чисто й свято. Я хочу Твоє світло людям нести на землі. Дай Твоїх сил мені в моїм житті багато, щоб дійсно бути християнкою мені. Благаю я Тебе, допоможи мені.